Вітаю вас, друзі! Ну що ж, продовжуємо нашу рубрику "Ми шукаємо своїх близьких". Кожного дня я отримую десятки повідомлень від родин військових, які зникли безвісти, із проханням надати розголос у цій ситуації. Я вам чесно скажу, далеко не завжди від моїх відео є результат. Але, по-перше, я принаймні даю надію родинам військових на те, що вони отримують якийсь результат. А по-друге, все-таки були випадки, коли після моїх відео командування починало якось чухати жопу і принаймні почало відповідати родинам військових. Тому я і далі буду продовжувати розказувати про подібні ситуації. Отож, сьогоднішня історія. Будь ласка, надайте розголосу за 152-гу єгерську бригаду. Вона майже вся зникла, Покровський напрямок. Командири частини нічого не говорять. Ми, рідні, самі їх шукаємо, дзвонимо в лікарні, евакуаційні групи. Враження, що хлопці просто щезли. Штаб інформації не надає, ще й відповідають як собаки. Ця бригада новостворена Сирським. Із того, що відомо, починаючи з 29 серпня по 6 вересня на цьому напрямку зникло багато бригад. Мій чоловік зниклий із 6.09, командир Бризницький Юрій Олександрович. Є контакти начальника штабу та замполіта, але ніякої інформації не надають. Сказали, що попередньо зникли. Військова частина 4948. Сповіщення та інформації не надається. Гаряча лінія бригади також інформації не надає. Сказали просто чекайте. Отож, друзі, як бачите, війна продовжує нести свої жахливі наслідки. Люди гинуть, люди продовжують зникати безвісти і зникати не по одному, не по два, а цілими бригадами. Розумієте, сотнями, тисячами люди зникають. Командування не надає абсолютно ніякої інформації родинам цих військових. Я вже казав, я прекрасно розумію, що це війна. Люди гинуть, люди потрапляють в полон, люди зникають безвісті, але принаймні командування зобов'язане спілкуватися із родинами військових. Зобов'язані, тому що не може бути такого, що людину викрадають десь на вулиці, вона просто виходить із дому на роботу і зникає. А потім родині кажуть, зник безвісти, і на цьому все. Тут людина була, а тут її немає. Так не має бути. Тому командування зобов'язане спілкуватися із родинами військових. Вони втратили свою рідну людину, вони втратили годувальника, а держава їм просто каже, зник безвісти, на цьому все. Сидіть і чекайте. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.